Так, це для того, щоб можна було покласти і підігрівати якусь каструлю, сковорідку, чайник. Такого типу бандеропічка в нас в основному використ... більше використовується для обігріву приміщення, для того, щоб зігріти взимку або в сиру погоду бійців. Інші е, пічки є для приготування їжі. Турбопічки там взагалі вони для обігріву не підходять, а вони тільки для приготування, підігріву їжі в основному.
Другий рік у Кропивницькому діє проєкт «Зігрій захисника». Його керівник Олександр Кришко каже, коли потеплішало, проєкт призупинили. З настанням холодів відновили. Першу пічку виготовили торік у вересні.
У мене були знайомі і на підприємстві. Ми з ними домовилися, що вони там виділять декілька своїх спеціалістів, які будуть нам допомагати. Написали в соцмережах цю інформацію, розширювали. Найактивніше в нас, коли пішов процес, коли приєдналися майстри, учні, коли приєдналося вище професійне училище імені Федоровського. Тут найбільше було виготовлено.
Наші зварники на уроках виробничого навчання вдосконалюють свої вміння та навички, які знадобляться їм протягом життя, саме створюючи такі теплі буржуйки для наших захисників.
Керівник проєкту порахував, за вісім місяців виготовили пів тисячі пічок. Запити від військових нині мають, бракує матеріалів.
Дуже просимо людей приносити нам все, що може підійти. Балони газові, ресивери від е, транспорту, бойлери опалювальні для підігріву води, все різного розміру, великі, маленькі, все беремо. Десь бачите, на, десь, десь бачить хтось на, на якомусь смітнику таке, ми приїдемо, заберемо. Бо це все піде в користь і все буде гріти наших е, військових.
На балон ми наварюємо кутники, які, ну, дають площадку для каструлі, чайники там і так далі, тому подібне. Далі труби, які відводять дим від сімдесяти до ста міліметрів. Далі арматура для переноски, це десь десятка потрібно. Листовий метал три, чотири, два міліметри. Це для обволакування дверцят, от, щоб не тягнуло. От. Також е, іде в комплекті, ми робимо із труб ножки, які з'ємні. От. Устанавлюються вони. От. І тоді буржуйка стає на висоту. Оце нам потрібна арматура, труба, в яку вставляється. От. Також нам потрібен метал, бажано дванадцятка, для виготовлення петель, на які кріпиться дверцята. Також чим варить, це електроди, проволока, вуглекислота, відрізні шліфувальні круги.
Говорить, з бійцями на зв'язку, радяться, що потрібно вдосконалити. Нині виконують запити бійців з різних напрямків.
Тут позрізали все лишнє, зайве, поубирали. Тут буде розчерчуватися розміри е, дверцят, піддувало. Потім виміряється, ставиться труба для відводу. От, все необхідне. Потім буде тут ножки ставитися, ставитися з кутника, ріжеться варочна або підігріваюча поверхня.
Приносити матеріали для пічок можна в громадський простір «Кропхаб», який з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає військовим. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне Кропивницький.